Слава Ісусу Христу! Що,
Молоду!
Чули, що у вас молода є?
Може, що ви приїхали, що ви хочете?
Покажіть, що маєте?
Що ви маєте? Ну, а що ви треба?
Першу за браму давайте робити. Молода є? Молодого давай. Я покажіть молоду, де вона є?
Я мали право робити, не робив, першу за браму.
А ми скажемо, погоджуємося. Що тепер?
Оцінюйте браму, давайте сюди браму. А за молоду ще не говориться, є для молода, чи де.
Хлопці браму робили.
В щасливу дорогу до шлюбу відправили. Стоїть молодь першому разу. Просимо молодята,
Падала, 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 те казали люди.
Гей, гей, весілля!
Думала, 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 збережу своє кохання, я кажу.
Добре!
Солодші, для них, напевне, вони будуть найдорожчі келихи весільного шампанського. Почаркувалися з ними так голосно, що було чути на весь Тернопіль, на всю Монастирищину, на всю нашу рідну неньку Україну. Отож не погордуйте, беріть келихи, чаркуйтеся разом із чарівними нареченими під оплески наших дорогих гостей. Шановні гості, ви тим часом сьогодні ви стали свідками величної та унікальної події. Народилася в Україні ще одна молода, нова, міцна сім'я. І за давньою традицією чекалися того моменту, коли ви будете дарувати нашим молодятам квіти, подарунки, поцілунки. Помаленьку, люди, помаленьку. Святого Духа. Амінь.
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля козацького роду.
Слава Україні! Першим.
І знову день, і знову ніч, гудуть у пам'ять передзвони, і ми з тобою віч на віч, твоя рука в моїй долоні, а що збулось і не збулось, нам не повір про це судно за любов.
За любов і за кохання, що із роками знов і знов приходить серце моє кохання, а третій досвід тебе йшов, моя жадана і кохана, давай же вип'єм за любов, любов, яку від отамана.
Чуєш, та то мама, та молода там, ей! Глухе старе, га? А ну ходи сюди, дай йому. Дай йому! Чуєш, ти що робиш? Та то мама, та молода. Старий, ти вже линяєш. Воно тихо, дівки, ходіть, ще подивитися, що такого не виділи.
Все, буде з вас. Рибу, а в тій рибі кості, нехай поцілуються між собою гості. Гірко! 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 Жінки, ви всі що тішите, та то плакати треба.